Рада бачити вас на каналі, дякую, що завітали. У сьогоднішньому відео посуд та кухонний інвентар. Все для кухні, новинки та акції. Це копійочка. Приємного перегляду. Блюдо пластикове глибоке ананас п'ятдесят п'ять. Кошик пластиковий кольоровий для зберігання сто п'ятнадцять. Ось такий кошечок у холодильник, невисокий, ціна шістдесят п'ять. Менажниця пластикова морквинка на чотири відділення дев'яносто п'ять. Ланчбокс дитячий шістдесят п'ять. Тортівниця пластикова сто шістдесят п'ять. Є ще ось така менша зі знижкою сорок сім п'ятдесят. Метелик підставка під серветки тридцять дев'ять. Підставка для паперового рушника сорок дев'ять. Сушарка металева для посуду шістдесят п'ять гривень. Тарілка пластикова овальна тридцять дев'ять, прозора. Піднос металевий круглий шістдесят п'ять, тридцять п'ять сантиметрів. Набір підставок під гаряче сорок дев'ять. Упаковка шість штук і плюс шість під чашки. Ось така підставка двадцять чотири. Плетена силіконова тридцять дев'ять. У вигляді пончика тридцять дев'ять. І є ще ось такі фрукти, ціна така ж сама. Тканинні підставки сімнадцять п'ятдесят. Пляшка для олії скляна шістдесят п'ять з дозатором. Пляшка з розпилювачем п'ятдесят п'ять. Ще ось така є пляшка для олії скляна з кісточкою, дуже зручно у використанні вісімдесят п'ять. З розпилювачем дев'яносто п'ять гривень. Для солі чи перцю баночки комбіновані матеріали, скло та метал тридцять дев'ять. Баночки для зберігання скляні, кришки кольорові тридцять чотири. вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок термос, однотонний металевий, фляга пластикова сімдесят п'ять, фляга металева зі знижкою п'ятдесят п'ять. Новинка чашка кольорова двадцять дев'ять. Такі також листочки по двадцять дев'ять. Це новинка, чашка йде в коробці кольорова, об'ємна ручка дев'яносто п'ять. Скляна прозора шістдесят п'ять. Графін скляний кольоровий сімсот вісімдесят мілілітрів плюс склянка сто вісімдесят п'ять, пляшка сто тридцять п'ять гривень. Вази кольорове скло двісті сорок п'ять, сто тридцять п'ять, сто п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять блакитна та зелене скло сто п'ятнадцять.
Келихи зі знижкою сто сорок дві гривні п'ятдесят копійок по двісті двадцять мілілітрів. дев'яносто п'ять гривень набір стаканів шість штук. Бокали сто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок за шість штук. Склянка з дерев'яною підставкою сорок сім п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки. Чайник білий сто вісімдесят п'ять. Керамічний. Чайник скляний заварювальний п'ятдесят сім п'ятдесят. Набір кружка та блюдце двісті двадцять п'ять, дванадцять предметів, вісімдесят п'ять мілілітрів. Є ще більші триста сімдесят п'ять гривень по сто дев'яносто мілілітрів. Міксер електричний шістсот ват потужність триста сімдесят п'ять. Чайник скляний двісті двадцять п'ять, півтора літровий. Електрочайник тисяча п'ятсот ват потужність, літр вісімсот, триста дев'яносто п'ять та чотириста сімдесят п'ять гривень. триста дев'яносто п'ять також літр вісімсот. Сковорідка зі скляною кришкою двадцять чотири сантиметри шістсот двадцять п'ять. Машинка для видалення кісточок Kitchen Pro сто вісімдесят п'ять. Ручний блендер чотириста сімдесят п'ять, потужність триста ват. Кавоварка шість чашок триста двадцять п'ять, триста мілілітрів. Турка електрична двісті двадцять п'ять. Турка є ще по триста двадцять п'ять та двісті сорок п'ять меншого об'єму. Чайник для плити емальований з кришкою чотириста сімдесят п'ять двохлітровий. Металевий чайник двохлітровий триста сорок п'ять. М'ясорубка побутова ручна, Харківський завод сто вісімдесят сім п'ятдесят. Ковш металевий йде без кришки, ціна двісті вісімдесят п'ять, літр двісті. Форма для запікання силіконова ведмедик сорок дев'ять. Червоний ківш алюмінієвий з кришкою прозорою скляною сто сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Каструлька сто вісімдесят п'ять шістсот мілілітрів. Ось така металева дев'ятсот сімдесят п'ять на вісім літрів. Літр дев'ятсот, металева чотириста сімдесят п'ять, А плюс. Ківш кольоровий металевий без кришки дев'яносто п'ять. Ківш алюмінієвий кольоровий, також іде без кришки сто тридцять п'ять. Сковорідка антипригарне покриття двісті двадцять п'ять, двадцять чотири сантиметри. Сковорідка без кришки двадцять сантиметрів в діаметрі п'ятсот сімдесят п'ять гривень.
Підходить для усіх типів плит. Більшого розміру сімсот двадцять п'ять, двадцять вісім сантиметрів. Сковорідка велика, антипригарне покриття без кришки триста тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, знижка п'ятдесят відсотків, двадцять вісім сантиметрів. А плюс для млинців двісті сорок п'ять, двадцять сантиметрів. Блюдо скляне, товсте скло сімдесят п'ять гривень. Ось така ще є тарілочка скляна за шістдесят п'ять. Салатник сто п'ятнадцять з золотистим обідком. Такий варіант схожий без золотистого сто шістдесят п'ять. Тарілка керамічна синя вісімдесят п'ять, двадцять сантиметрів. Ось така сто п'ятнадцять, керамічна також двадцять сім з половиною сантиметрів. Салатник сто шістдесят п'ять, скло кераміка. Блюдо сто шістдесят п'ять також. Салатник маленький, квіти, акварель сорок дев'ять. дев'яносто п'ять акварель блюдо. Салатник неглибокий люмінарк, скло кераміка шістдесят п'ять. Керамічна тарілка сто вісімдесят п'ять. Салатовий люмінарк шістдесят п'ять, скло кераміка сімдесят п'ять гривень, обідня, десертна шістдесят п'ять. Салатник білий, квадратний тридцять дев'ять. Бульйонниця біла сімдесят п'ять. Зі знижкою ось такий салатник з квітами двадцять дев'ять. Блюдо листочок шістдесят п'ять. Тарілка десертна двадцять чотири, сімнадцять відсотків знижки. Салатник хвилька тридцять дев'ять. Ножі столові з візерунком три штуки тридцять сім п'ятдесят. п'ятдесят п'ять ось такий набір, також три штуки упаковка. сорок дев'ять. Цей красивий, тут дві одиниці, п'ятдесят п'ять. Такий набір тридцять сім п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки. Ємності для солі та перцю дві штуки дев'яносто п'ять. Цукорниця скляна прозора, йде в коробці сімдесят п'ять гривень. Це також скляна кольорове скло зі знижкою сорок дві гривні п'ятдесят копійок. І такий варіант ще є. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Серветниця металева сорок дев'ять. Дякую, що дивились, економних покупок.